На Закарпатті відзначили лауреатів обласних премій у галузі літератури і мистецтва за дві тисячі двадцять другий рік. Перед початком церемонії вручення в атріумі Закарпатської ОВА присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв України. Щороку Закарпатська ОДА спільно з облрадою відзначають митців, чия творчість стала помітним здобутком у духовному розвитку краю.
Кожен з вас своїм власним досвідом, своєю власною працею показує, хто такі українці, нашу ідентичність, нашу культуру і мистецтво. Ворог безжально, крім того, що знищує наші села, наші міста, він хоче знищити нашу культуру, нашу духовність, нашу ідентичність. Але ви всі це примножуєте. Примножуєте своїми витворами, примножуєте тим, що пишете, малюєте, працюєте. Тобто дякую вам всім за те, що ви робите для розвитку Закарпаття та України в плані культури і мистецтва.
Конкурсні комітети, ознайомившись із роботами претендентів, визначили лауреатів п'яти обласних премій. Нагороджені лауреати премії імені Федора Потушняка у галузі літератури, премії імені Дезидерія Задора у галузі музичного та виконавського мистецтва, премії імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв у галузі театрального мистецтва, премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, премії імені Клари Балог у галузі хореографічного мистецтва. Цьогоріч обласні премії вручали в двадцять сьоме. Розмір винагороди складає десять тисяч гривень для окремого переможця та п'ятнадцять тисяч гривень у колективній номінації.